Всім привіт! Мене звати Софія, я астрологиня, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Будь ласка, підпишіться на мене, поставте лайк цьому відео і включіть е, дзвіночок, щоб ви не пропустили від мене майбутні відео. Я нас вітаю! Коридор затемнень завершується. Сонячне затемнення – остання точка е, цього всього періоду. Значить, в мене вже є окреме відео про місячне затемнення, ми розмовляли про це, ми розмовляли про коридор затемнень. В цьому відео я хочу більш детально поговорити про сонячне затемнення. Я не думаю, що це відео буде дуже довгим, тому що насправді ми все обговорили, проте менше з тим. Значить, е, як я вже казала, місячне затемнення, воно завершувало певні процеси. І я пояснювала тим, кому це було цікаво, по вашій натальній карті, які саме процеси вам, ви мали б завершити або пере, передивитись. Далі у нас був коридор затемнень. І сонячне затемнення – це початок чогось нового. Ну, логічно, коли ми по місячному затемненню підвели підсумки, щось відпустили, щось завершили, то, ну, треба щось і почати. І от сонячне затемнення – це те, чим ми будемо займатись на майбутні півроку. Тому що, ну, в нас, у нас коридор затемнень, затемнень відбувається два рази на рік, восени і навесні, як я вже казала. І наступний у нас коридор буде навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас двадцять четвертий зараз. От там вже й буде завершення. Поки що сонячне затемнення буде показувати те, чим ми будемо займатися. Значить, давайте спочатку загальні рекомендації і потім особисті для кожного. Як це подивитись? Значить, загальні рекомендації. В нас сонячне затемнення відбувається в знаку Терезів. Терези – партнерство, співробітництво, стосунки. Тобто я так рахую собі, що найближчі півроку дуже сильна буде тенденція в тому, аби будувати або нові стосунки, стосунки не лише інтимні, романтичні, стосунки партнерські, дружні, колегіальні, стосен-, стосунки, угу, стосунки я, мій клієнт, да? Тобто неважливо, тобто в нас по терезах йдуть, йде взаємодія я-ти. Та, тобто я-ти. І я так рахую, що е, або в дуже багатьох людях прокинеться ось ця цінність стосунків, та, що ну, один в полі не воїн, і краще якось рухатись, та, з кимось за ручку, е, і будуть будуватись нові соціальні, соціальні зв'язки. Я рахую, що дуже багато нового можуть, може відбутись у стосунках нинішніх, нові якісь сторінки, нові починання, нові е, ідеї, можливо, новий рівень в стосунках. Ну, наприклад, там е, зустрічались, одружились, там, або ну, там щось фліртували, да, ну, я не знаю, я не знаю, а тут хоп, почали зустрічатися. Там, наприклад, е, Перегляд, можливо, певних стосунків, форматів стосунків, цінностей в стосунках, тощо, тощо. Е, якщо ви працюєте в сферах терезів, а саме в сферах естетики, краси, з жінками або в жіночій сфері, жіночий бізнес, е, в темах закону, закон, юриспруденція, е, знову ж таки, для вас терези як професійний знак. І, можливо, певним чином в професійній сфері нові ідеї, нові думки. Наприклад, я майстер перманенту, ну, вочевидь, це багато в чому терезівська тема, да, краса, естетика, клієнти, знову ж таки, в мене нові ідеї щодо клієнтів. Та, тобто щодо того, як рухатись, як взаємодіяти. Всі ті, хто працює в сфері я і людина, я і клієнт, наприклад, я, я астрологиня, якби не мої клієнти, якби не мої учениці, мої учні, ну, що, що б я мала, як то кажуть. Та, тобто, от, якщо у вас професія пов'язана напряму, от, взаємодія з людиною, цей, да, контакт людина-людина, то і ви можете щось новеньке придумати, можуть бути нові клієнти, або ви придумаєте нові правила взаємодії з клієнтами певним чином. Тобто, так чи інакше, мені здається, що це сонячне затемнення буде вчити нас, хочемо ми цього, або не хочемо, але партнерству. От, от чесно, мені здається, нам нагадають про цінність того, що людині потрібна людина. Це першочергово. Знову ж таки, Терези в нас знак естетики краси. Ну, я не здивуюся, якщо ми спостерігатимемо певний бум в темі догляду за собою, в темах краси. Можливо, буде якось змінюватись краса, або щось нове в темах краси, естетики, б'юті-процедур, б'юті-сфер, можливо, якийсь новий тренд певним чином. Та, тобто щось таке. Або на особистісному рівні ми почнемо більш якось за собою доглядати, нам захочеться якось нести в світ красу і оточувати себе красою, красою, ага, кросовками, красою. Це теж дуже важливо. Ну, тому що Терези – це знак, що і, не, да, і ретранслює красу, і оточує себе красою. Тепер, якщо ми говоримо про рекомендації більш детальні, от, от як, що, що робити? Значить, давайте я ще раз повільно поясню, як ви можете самостійно для себе подивитись, ем, що, як на вас е, відобразиться сонячне затемнення. Ви заходите в Сотіс або в будь-який астропроцесор. Давайте на Сотіс. Ви заходите в Сотіс, це астрологічний сайт, він працює, скоріш за все, через ві пі ен у вас. Ви е, Натискаєте кнопочку «Побудувати карту». Обираєте подвійна карта. Клац. Перша карта у вас – це натал. Ви вводите свої, е, та, у мене бойове ранення. Ви вводите свої дані, дата, точний час народження і місто народження. Все, більше нічого не треба вводити. Це ваша верхня карта. Нижня карта у вас транзит. Ви її ставите на нуль друге десяте дві тисячі двадцять четверте. Е, блін, я не знаю, який у нас точний час. От, блін, нам треба ж було перевірити перед записом. Е, ну, ставте умовно там десяту годину ранку і місто, де ви знаходитесь. Там Київ, Одеса, ну, де ви знаходитесь, неважливо. Але в карті транзит ви маєте натиснути космограма. Оцей тік такий, да, оця галочка космограма, чікс, ок, створити. Внутрішнє коло таке маленьке, це ваша натальна карта, а зовні у вас просто так будуть бігати планетки. Ось ці планетки ззовні, от які всередині круга, круг у вас буде з домами, ось це ваша натальна карта. Зовнішнє коло – це коло транзитних планет. Ви там шукаєте сонце. Значок сонця – це кружечок з точечкою всередині. Там ми побачимо сонечко, да, кружечок з точечкою всередині, і поруч з ним значок місяця. Ну, значок місяця буквально от місяць. Він у вас буде потрапляти в якийсь дім. Наскільки я пам'ятаю, в нас буде е, ось цей молодик, да, сонячне м- затемнення буде в одинадцятому градусі Терезів. Знайдіть, в якому, в який дім у вас потрапляє одинадцятий градус Терезів. Ось той будинок, на який наслаюється ось це сонячне затемнення, це ті сфери, які будуть для вас актуальні в цьому, ну, найближчі півроку. Від себе дам бонус. Ладно. Значить, я в своєму телеграм-каналі, посилання на нього буде в опису до відео. Ще раз детально надішлю інструкцію, як що побудувати. І я розпишу по кожному дому, що за сфери будуть актуальні саме для вас. Ви зможете задавати мені питання, ви зможете, е, я, я буду допомагати, якщо щось не зрозуміло, але я, окрім того всього, ще й е, додам опис до кожного будиночку, які саме сфери будуть актуальні для вас. Ще нагадаю, в нас, як я відчуваю, дуже ось це сонячне затемнення про цінності людина-людина, да, ось цей доторк людина-людина.
Я так рахую, що в цій, в цій сфері, в цих сферах, за які відповідає той будинок, куди попало ваше сонячне затемнення, нас всіх будуть вчити партнерству. Я вже для себе прорахувала, це в мене буде одинадцятий дім, дім астрології, дім соцмереж, дім блогу, ну ясно. Ем, там я буду більше, значить, взаємодіяти з людьми, можливо, буду розкривати для себе нові способи взаємодії з людьми, можливо, стане на майбу-, на май-, на май-, найближче, майбутнє або найближче, Соня, на майбутнє півроку більше клієнтів. Тобто той дім, в який у вас попаде ось це сонячне затемнення, мало того, що це та сфера, ті сфери, які у вас будуть актуальні найближчі півроку. Мені здається, тут масштабніше трошки треба дивитись. Це будуть ті сфери, да, тобто це буде той дім, ті сфери, в яких вас будуть вчити партнеритися, в яких е, вам нагадають, що ну та, ти можеш сам або сама рухатися, але спробуй з кимось, або спробуй, да, там, налагодити, наприклад, зв'язок. Ну, умовно кажучи, у вас там потрапляє ем, ось це сонячне затемнення там, в другий дім, шостий дім, в роботі вас будуть вчити більше партнеритись. Та? Тобто, можливо, там, е, можливо, більш якоюсь там естетичною красою там будете займатися, ну і так далі. Тобто це від мене такий бонус. Тому переходимо в мій телеграм-канал, підписуємось, я там пишу щоденні прогнози. І взагалі дуже часто там появляюся, дуже часто там спілкуюся з громадою, з шановною інтелігенцією. В телеграм-каналі розпишу про кожний дім, більше того, там ви зможете задавати вопроси, ставити запитання, і там я буду вам підказувати, по якому саме у вас будинку буде відбуватися сонячне затемнення. Якось так, будь ласочка, поставте лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось, якщо вам воно сподобалось. Якщо вам воно не сподобалось, напишіть в коментах, чому вам не сподобалось то відео, мені буде цікаво почитати. Підписуйтесь на мене, не забудьте про дзвіночок, не забудьте підписатися на телеграм-канал, щоб отримати плюшку. Якось там, якось так. Гарного нам усім сонячного затемнення. Нехай воно принесе лише радісні події. Всім па-па!